Добрий ранок всім нашим глядачам. Починаємо наше відео з дуже веселих новин. Прошу дуже полюбуйтеся. Який він красивий, ви бачите? Зато очі чисті, ніс і то грязний. Де він був, що він робив, я не знаю. Ото п'ятнадцять хвилин на вулицю випустили з самого ранку. Чому якого крота шукав, чи яку мишу? Прошу дуже. То один, а от другий. Ремус, смачного. Той теж був на вулиці, але подивіться, який він красивий і чистий. Балу! А Балу, о, квіточка мамина. Квіточка мамина. Він хоч настрій зранку підніме. Де він замарався? Тут ще так не дуже сильно видно на відео, а в реальності треба запихати в бочку з водою і його там добре колошмачити. О, ще не, ще не долиняв. Ще не долиняв, а вже замастився. Нащо ми тебе водили на грумінг? Нащо? Щоб ти отак в болото замарався? Балу, для чого ти заліз? Для чого ти заліз в те болото? На. Є. Балун, ти малий психоз, що ти робиш? Дивися, що ти робиш? Який ти грязний, який ти брудний, тобі не соромно, де ти шлявся? Що ти де робив? Для чого тебе возили на той грумінг? Для чого там люди мучилися і мили тебе, вимивали? Для чого пішло стільки води, сто слонів би напилось? А ти що зробив? Подивись. Подивись, який ти брудний. Подивись, який ти брудний. Балун. Поганий ти пес. Нащо ти таке робиш? Ваші собаки теж так замараються в болото. О, ошейник був красивий з вишиванкою, на День Незалежності фотографувала. Дуже прошу, два дня пройшло. Тільки був постіраний, два дня пройшло. І що з ним робити, з тим Балу, а? Пишіть нам в коментарях, що ми маємо з ним зробити. Іди, йди, йди, вкрадеш ще, може, в Ремуса кусочок. Отакий наш Балу, неохайний пес. Дуже прошу. А от Ремус. Я вже вчора в інстаграмі казала, вони мені двоє нагадують тих мокрих бандитів сам удома. Ремус то той худий високий, а Балу то той низенький, такий куций. Точно, точно, то і характер такий самий, і все те саме. Два бандитники. Вони тако б'ються, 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 гризуться, а потім разом, як щось нам вчворять, то ми не знаємо, як то все розгрібати. Ремус, смачного тобі. Що, Балу, бандитник? Вся плитка грязна, все і Балу грязний. Тепер треба плитку мити, балуна відмивати. Я тепер тебе не спущу, будеш в мене на привязі сидіти. Будеш прив'язаний, як охранний пес. Ти поняв чи ні? Він мене ігнорує абсолютно. Ремус. Смачного тобі, хлопче.
Смачного тобі, Ремус. Дай, ну, бо миска впаде, дай ну. Доїдай. Вся я грязна, все грязне через того рижого вредного. Подивися, що ти наробив. І ганяє зад вперед. Він думає, що я йому ще якогось смаколика дам. Я тобі нічого не дам, Балу, ти не заслужив. А Ремусові хліба дам, а тобі не дам. У Балу то хліб дуже, дуже така, знаєте, ранима тема, бо він за хліб рідну матір продасть і всю Україну. Ремус, молодець, доїдай, ти чемний пес. От такі в нас новини з нашими псами. Ранішні. Вирішила вам зазняти і показати, щоб ви не думали, там пишуть мені, що дуже гарні, дуже чисті. Дуже прошу, щоб вони були гарні і чисті. Я їх мию повним ходом. Треба купляти керхера до тебе, Балу. Збираємо гроші на керхера. Можете скидати на донат. Будемо під дві атмосфери його з брандспойта. Я, звичайно, що жартую, але мити його зараз точно будемо зі шланга. Бо я не знаю, як його до хати запхати в ванну, такого грязного. Він мені зараз півхати перемарає. Куди ти по моїх тарілках заглядаєш? Ти що? Ти що, не поїв? Чи що? А, там хліб лежить, який я не з'їла. Ні, Балу, тобі того не можна, друже. Кажи всім, кажи всім дякуємо за перегляд, сонце засвічує того рижого, він так світиться, як сонечко, і ще сонце його світить. Каже, всім дякуємо за перегляд, йдемо митися. Митися йдемо. Пішли митися, пішли. Каже, бережіть себе і своїх хвостатих. І хай ваші хвостаті вам не мараються, так як наш Балу. А ми йдемо його купати. Пішли, хлопче. Так, ще вирішила дозняти вам такий малесенький кусочок. Привезли корм для своїх собак. Зараз будемо робити розпаковку. Вони вже тут сидять, чекають. Ремус самий головний дегустатор. Ремус, давай ну подивимося. Ай, ви часто запитували, який. Зараз покажемо. Хоча я вже показувала неодноразово, напевно, нові наші підписники питаються нас, який корм. Ай, каже, рекламу магазину робити не будемо, де ми замовляємо. А от корм покажемо. Зараз Балу. Трохи отже відмили Балу, то вже, звичайно, після обіду я дознімаю вон той кусочок відео. Ай-яй-яй, одну секунду. Ось такий корм. Бачите, тут друг Балу намальований. Рекламу магазину робити не будемо, я казала, але я думаю, ви вже там краєм ока побачили. Так, Балу, то коробка, на вулицю тобі застелено, щоб ти на ній лежав, а тут ти лежиш на голій плитці. Сидять, чекають. Зараз будуть два дегустатори, дуже важливих, дегустувати свій корм. Беремо ось такий, десять кілограм, ну, десь на двадцять днів, на двадцять п'ять в загальному хватає. Зараз в линці, то ми їм трошечки більшу пайку даємо. Бачите, тут пише шістдесят два відсотки риби, форель з рисом. Home Food. Ми би з вами співпрацювали, але ви щось нам не відповідаєте. <laughs> Ми ваш корм їмо вже, напевно, то що біля півтора року.
Раніше їли трішки дорожчий, але цей нічим не поступається, я б навіть би сказала. Теж смачний, теж добрий, собаки на ньому гарно виглядають, добре себе почувають. Балу так точно, він завжди Ремусову пайку ще під'їдає. Хоча останнім часом з Ремусом помінялись місцями. Куди пішов бандит? Ану стоять. Так, Ремус, будемо дегустувати корм. Зараз принесемо ножа, розріжемо пачку і будеш смакувати. Так, так, Ремусяка наш хасой. То наші кодові слова з тобою. То друг Балу намальований. Такий би Балу був гарний і чистий, якби він не був трохи сільським хлопцем. А то він дуже село, а Ремус дуже місто. Я в тому плані, що він дуже любить садово-городні роботи. А Ремус у нас таким, таким не займається. Ремус молодець, йому дай продегустувати щось, поспати до обіду. Правда, Ремус? Такі нас собачі історії. Або історії собачого життя. Малесенькі кусочки. Дякуємо вам ще раз всім за перегляд. До нових зустрічей!